Європа почала відмовлятися від російського газу. Чому аж на п'ятий рік війни? Чому не можна було раніше зробити це? Е, ну, е, моя особиста думка, справа в тому, що е, в Україну почала постачати газ Америка танкерами через море і заходити в грецькі порти. І я так думаю, що Америка просто сказала е, європейським лідерам, що слухайте, ви тут такі патріоти, підтримуєте Україну, а купуєте е, російський газ. Тепер будете купувати американський. Ось ми вже, це, до речі, безпрецедентний е, випадок, коли е, танкерами з Америки е, поступає в Україну газ. Все, вже є новий шлях, транспортний коридор для транспортування газу, і тепер вже Європа, швидше за все, перейде на американський газ. Я, прав, е, я правда не знаю, як вони це швидко зроблять, тому що в них укладені контракти до сорокового року з Росією, і їм е, перейдеться ці контракти в судовому порядку розв... е, розривати. Але тенденція позитивна, і це дуже добре. Менше залежності від Росії, налагоджувати бізнес, е, торгівлю з Америкою, і я думаю, все буде добре.